Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Аврора. Покажу вам, що цікавого є для ванної кімнати, килимки та прибирання. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду! Килимок антиковзаючий для холодильника є салатовий та блакитний. Ціна дев'яносто дев'ять. Ось такий хороший антиковзаючий килимок для шухляди сорок п'ять на сто п'ятдесят, ціна дев'яносто дев'ять. Маленькі рулони по двадцять чотири, тридцять на п'ятдесят. Серветка порційна на стіл сім гривень. Є ще ось такого плану блискуча тридцять чотири. Килимок для сушки посуду тридцять чотири, зелений та синій. Серветка порційна тридцять чотири. Кухонний білий рушничок вафельний сто відсотків котон. Вишивка пасхальна, ціна п'ятдесят дев'ять. Рушничок кухонний вафельний з квітковим орнаментом тридцять чотири гривні. сто відсотків бавовна Узбекистан. Килимок для сушіння посуду дев'яносто дев'ять мікрофібра. Новинки, ємності скляні для напоїв, трубочка паперова сімдесят сім гривень. Є лимон, апельсин та полуничка. дев'яносто дев'ять килимок для ванної кімнати прямокутний. Поліестер та гума. Килимок квіточка для дому двісті дев'яносто дев'ять. Ще є ось такий варіант, досить великий килимок з квіточками, також м'який, сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять ось такий варіант, є сірий та коричневий, шістдесят на сорок. Пісочний килимок для ванної кімнати сто тридцять дев'ять, сорок на шістдесят. М'який білий мармур, такий самий розмір сорок на шістдесят, ціна сто дев'ятнадцять. сто сорок дев'ять ось такі, сірий та коричневий світлий. Ось такі з малюнком сто вісімдесят дев'ять, є ще котики. дев'яносто дев'ять лапка. Придверний килимок, виробництво Україна сто дев'ятнадцять. Прямокутний однотонний для ванної кімнати сімдесят чотири. Універсальний сто дев'яносто дев'ять, шістдесят п'ять на сто.
Ось такий гарний блакитний з білим, ціна зі знижкою зараз на нього дев'яносто дев'ять. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Склад бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна. п'ятдесят на вісімдесят. Такий м'який килимок в'язаний за двісті сорок дев'ять. Поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна. Силіконовий однотонний сімдесят сім. Рукавички силіконові для миття посуду п'ятдесят дев'ять. Перегородка для шухляди чотири штуки, розмір десять на сорок сантиметрів, їх ще можна різати. Ціна шістдесят чотири гривні. Вішалка настінна шість гачків. Кріплення липучка тридцять дев'ять. Щіточки силіконові для миття пляшок п'ятдесят дев'ять. Є ще ось така довша, але цінника немає. Щіточка для прибирання пилу двадцять дев'ять. Така щіточка сорок дев'ять з довгою ручкою для миття посуду. Вішалка настінна з гачками сорок чотири, шість штук. Щіточка для чищення на підставці, є дозатор для миючого засобу дев'яносто дев'ять. Міні-швабра з віджимом для прибирання тридцять дев'ять. Набір гачків три штуки, упаковка тридцять чотири. Тримач для паперового рушника дев'яносто дев'ять. Поличка металева біла двісті дев'ятнадцять для ванної кімнати. Є ще ось така менша. Ціна сто двадцять дев'ять. Вішалка для сушки білизни квадратна з прищіпками сто дев'ять. Дозатори шістдесят дев'ять, котик сто двадцять дев'ять та дев'яносто дев'ять чорний. Такий набір для ванної кімнати двісті сімдесят дев'ять, чотири предмети. Мильничка склянка та дозатор сто дев'яносто дев'ять. Набір скляний три штуки сто дев'яносто дев'ять. Милий дитячий гачок чіпається на липучці, оченята. Ціна вісімдесят вісім. шістдесят чотири коштує дозатор для зубної пасти, настінний пластиковий. Органайзер пластиковий прозорий для косметики дев'яносто дев'ять. Диспенсер сто двадцять дев'ять, є відділення для губки. Прищепки пластикові кольорові п'ятдесят штук сорок дев'ять. Така упаковка шістдесят дев'ять, двадцять штук. Бамбукові також двадцять штук, ціна по акції дев'ятнадцять. Щітка туалетна з підставкою, є відсік для миючого засобу двісті двадцять дев'ять. Ось такі щітки є чорна пластикова та біла сто сорок дев'ять.
Довга щітка для очищення тридцять чотири. Довжина сімдесят два сантиметри. Йоржик для унітазу з подвійною підставкою сто сорок дев'ять. Штора клейончаста для ванної кімнати двісті сорок дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят, іде з кільцями. сто двадцять дев'ять лійка для душу турбо водозберігаюча. Шкребки кухонні тридцять дев'ять, упаковка п'ять штук. Кухонні губки Фрекен Бок три штуки сімдесят сім гривень. Пористі губки від Фрекен Бок дві штуки п'ятдесят п'ять. Серветка з мікрофібри мультифункціональна двадцять чотири. Серветки для ванної кімнати та кухні три штуки шістдесят дев'ять. Віскозні від Фрекен Бок п'ять штук сорок дев'ять. Відро пластикове туалетне з кришкою двісті сорок дев'ять. Насадка універсальна для швабри від Фрекен Бок дев'яносто дев'ять. Швабра плоска з телескопічною ручкою сто шістдесят дев'ять.
Скандал чи в нас прямо зараз рубрика «Алло, шоу-біз».
Швабра кольорова для миття підлоги з розпилювачем води двісті сорок дев'ять.
Трошки грішок має.
Мітла для прибирання універсальна сто шістдесят дев'ять.
Така підозра, що Тіна Кароль зупиняється трошки
По акції зараз швабра з подвійним віджимом та телескопічною ручкою. Ціна сто дев'яносто дев'ять.
дуже схожі на не такі одноразові.
А вже ж в тих готелях, в яких я зупинялася, там просто надпис.
В тих готелях, котрих це ще не найгірше, в тих готелях, котрих
Чохол змінний для прасувальної дошки зі знижкою дев'яносто дев'ять. Акція до шостого квітня. Водозгін пластиковий для миття вікон сорок чотири. Серветка для миття підлоги одна штука чотирнадцять, п'ятдесят на шістдесят. Набір совок та щітка вісімдесят вісім. Дякую, що дивились. Економних покупок. На все вам добре!